Yes!
Не виходь з кімнати, не кліпай очима. Навіщо тобі сонце, якщо ти палиш приму? За дверима безглуздо все, навіть не поривайся, тільки до вбиральні. І відразу ж вертайся. Не виходь з кімнати, не викликай мотора, тому що простір зроблений з коридору і закінчується лічильником, а якщо увійде жива лярва, приваблива, викинь одразу, не слухаючи слова. Не виходь з кімнати, вважай, що ти хворий, що може бути цікавіше, ніж коридори? Навіщо виходити звідти, куди повернешся ввечері таким же, яким ти був, але й ще більш понівеченим.
Не виходь з кімнати, танцюй, топчи підлогу. В пальто на голе тіло, в черевиках на босіном. У передпокої пахне капустю та смаженою рибою. Ти написав багато букв, ще одна буде зайвою. Не виходь з кімнати, нехай тільки кімната здогадується, як ти та твоя душа розіп'ята. Ерго сум, як зауважило формі субстанція, не виходь з кімнати, бо там тобі не Франція. Не будь дурнем, не вводи себе в оману, не виходь з кімнати та довірся дивану. Злися пикою зі шпалерами, зачинися і не кажи носа. Сховайся від космосу, еросу, раси, вірусу, хроносу.
Привіт! Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки допомагають мені створювати більше цікавих відео. Не забудьте поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.